Ми хочемо вам представити коротку дискову борону або дискатор, або лущильник, який зветься OPTIMER L. KUHN в своїй лінійці має машини від 3 до 12 метрів. Машина може бути L з диском 510 мм і XL з діаметром диска 620 мм. Тобто для любого господарства, для любого трактора ми можемо підібрати машину, яка потрібна. Основні задачі, які виконує агрономічна ця машина, це перше – лущення стерні, розподілення решток, провокація падалиці, підготовка ґрунту під посів. По компоновці машини два ряда дисків на незалежній стойці. Один диск, одна стойка, подшипники не обслуговуються. Диск знаходиться під двома углами, вертикальний і горизонтальний, 6-16. Один угол відповідає за замішування, другий угол відповідає за нарізання решток. Тригельна боронка, яка вирівнює, розповсюджує рештки, і фінішний каток, HG-лайнер, це найважчий каток, який є у нас. На погонний метр його вага 400 кг. Глибина роботи регулюється з кабіни трактора. В складеному стані ширина складає 3 метри. Тобто дорога загального користування, можна її транспортувати дуже легко.